Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич запрошую на рубрику «Ми – суспільство». Про них я хотіла розповісти вам вже давно. Вони існують у найменшому польському селі. Їхня історія сягає тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, і попри те, що стереотипно вони пов'язуються із випіканням пирогів за традиційними рецептами, саме тут жінки можуть розвивати свої лідерські здібності, розширювати діапазон знань і вмінь, а також, і це важливо, дбати за свої права. Гуртки, або ж дослівно кола сільських господинь, кола господинь війських, тобто добровільні, самоврядні і незалежні громадські організації, учасницями яких є жінки з малих населених пунктів, містечок та сіл. В Україні, як мені здається, немає відповідників гуртків сільських господинь, але якщо я помиляюся, прошу написати. Наш номер телефону плюс сорок вісім – це код Польщі, п'ятсот вісім нуль одинадцять п'ятсот сорок шість, і пишіть теж на мою електронну адресу яна крапка степнєвич равлик польське радіо крапка пл. А поки чекаю на інформацію від вас, шановні слухачі, чи діють в Україні кола, гуртки сільських господинь, розповім, як ця мережа виглядає у Польщі і якою є історія та завдання таких гуртків. Натомість спочатку дізнаємося, що поляки думають про гуртки сільських господинь, чим, на їхню думку, займаються учасниці таких кіл.
Koło gospodyń wiejskich kojarzy mi się z integracją lokalnej społeczności, powiedzmy pożytecznym spędzaniem lokalnej społeczności, z integracją lokalnej społeczności, powiedzmy integracją lokalnej społeczności, powiedzmy pożytecznym spędzaniem czasu.
Гурток сільських господинь в мене асоціюється із працею для місцевої громади, а також проведенням разом вільного часу.
Miejscem, gdzie spotykają się kobiety, wykonują takie roboty domowe.
Це місце, де зустрічаються жінки і разом виконують якийсь хендмейд.
Spotykają się kobiety, wykonują takie roboty domowe.
I wspólnie w jakiś, albo radzą,
А також якимось чином співпрацюють одна з одною, вони розмовляють, діляться рецептами, разом готують або працюють в городі, або ж плетуть з лози.
powiedzmy, że nawet w ogródku, czy tworzą coś z wikliny.
No, że tam gospodynie pieką ciasta, smażą naleśniki, pierogi robią.
Ну так, господині печуть пироги, смажать млинці, ліплять вареники.
Dbanie chociażby o tradycyjne pieśni, tego typu rzeczy.
Вони відтворюють традиційні пісні.
Pieśni, pieśni, tego typu rzeczy.
To oczywiście też daje czasami jakieś wymierne korzyści, ponieważ kół gospodyń wiejskich potrafi coś tworzyć.
Їхня діяльність приносить часом прибутки, тому що вони продають свої вироби.
Dzięki temu mają jakieś pieniądze.
Te panie wychodzą z domu i się spotykają właśnie w takich kołach gospodyń wiejskich, żeby się nie nudzić.
І ці жінки виходять з дому, зустрічаються в цих колах сільських жінок, щоби не нудьгувати.
Gospodyń wiejskich, żeby się nie nudzić.
А чим займаються сучасні жінки у сучасних гуртках сільських господинь, вже за мить розкажуть наші співрозмовниці, але спершу короткий історичний екскурс. Перший гурток сільських господинь у Польщі був заснований у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році в селі Яніславіце. Заснувала його соціалістична діячка Філіпа Пласковицька, хоча схожа організація під назвою «Товариство господинь» діяла у тисяча вісімсот шістдесят шостому році на Помор'ї. Діяльність гуртків сільських господинь від самого початку існування зосереджена на п'яти напрямках. Це, зокрема, допомога сільським сім'ям у вихованні, навчанні, організації відпочинку дітей і молоді. Це теж діяльність в напрямку захисту, охорони, усвідомлення про здоров'я, а теж соціальне забезпечення сільських сімей. Один із важливих напрямків – це розвиток жіночого підприємництва. І ще один напрямок діяльності гуртків сільських господинь – це розширення участі мешканців села у сфері культури і культивування фольклору. Учасниці гуртків теж захищають права жінок. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у Польщі діяло шістнадцять тисяч триста двадцять гуртків сільських господинь. А у гміні Конописька, неподалік Ченстохови, налічується, увага, одинадцять таких гуртків. Ця гміна взагалі вона побила рекорд у Польщі за кількістю таких організацій. Гостею першої програми Польського радіо була Олександра Щепанська, голова гуртка сільських господинь в селі Копальниця, це гміна Конописька. І на запитання, чим займається гурток, яким вона керує, чи це випікання пирогів, плетіння з лози, співрозмовниця Польського радіо відповіла.
Nie. Nasze panie uczestniczą jeszcze w różnych uroczystościach gminnych, kościelnych.
Не тільки це, наші учасниці беруть також участь у різних врочистостях, що проходять у гміні.
Jeździmy na wycieczki rowerowe wspólnie, wszystkie koła gospodyń.
Вони також активні в житті костелу, а також ми їздимо у велосипедні екскурсії.
I często się spotykamy na zborach bożonarodzeniowych.
Ми намагаємося підтримувати традицію і продовжувати її. Гурток сільських жінок проводить Різдво та інші обрядові свята.
Tak, gajkiem to też ostatnio kilka lat trwa. Ale gaik w niedzielę gajową, tygodniu chodzimy właśnie z gajkiem, drzewkiem ubranym we wstążki i śpiewamy.
Наприклад, два тижні перед Великодніми святами ми проводимо так званий гаїк. Обряд відбувається в неділю, що передує вербній неділі. Ми ходимо по хатах з деревцем, прикрашеним кольоровими стрічками. Це деревце і називаємо гаїк, а також співаємо обрядові пісні.
Śpiewamy takie piosenki, które pasują do gospodarzy.
Ці пісні повинні пасувати до конкретного господаря, до конкретної господині та їхнього обійстя, і ми співаємо такі пісні.
Do jednego ktoś ma ładnie, ktoś ma biedniej. I to właśnie koła gospodyń, gospodynie, dzieci śpiewają.
Якою є історія гуртків сільських господинь у гміні Конописька, коли вони почали діяти?
W Konopiskach i w ogóle koła gospodyń istnieją już sto pięćdziesiąt lat.
У Конописьках гуртки сільських жінок діють вже сто п'ятдесят років, а наше коло минулого року святкувало своє п'ятдесятип'ятиріччя.
W Konopiskach jedne mają sześćdziesiąt lat, myśmy niedawno w październiku obchodziły pięćdziesięciopięciolecie.
Я його третя голова і керую колом майже тридцять років.
Ja jestem trzecią przewodniczącą trzydzieści lat.
До нас приходять нові учасниці, і так ця історія продовжується.
I to trwa po prostu jedne podchodzi. Ciągle to jest takie koło gospodyń właśnie, które, które ciągle, ciągle jest.
Ваш гурток не тільки має довгу історію, але теж здобуває різні нагороди.
To był ranking organizowany przez Gazetę Gospodyni.
Так, нещодавно ми отримали звання найкращого кола сільських господинь у цілому сілезькому воєводстві.
Zdobyłyśmy pierwsze miejsce w województwie śląskim, także dla nas to jest bardzo duże wyróżnienie.
Це конкурс, який проводить газета «Господиня». Для нас це дуже важлива нагорода. Це означає, що нашу працю помітили.
Zostałyśmy docenione, zauważone.
Ми справді намагаємося бути активними і проводити цікаві заходи.
No staramy się, staramy się. Mamy piękne, spotykamy się co czwartek, a jeżeli mamy próby, to częściej. Z koła właściwie utworzył się taki zespół taneczny.
В нашому гуртку діє теж танцювальна група, і ми танцюємо болівудські танці, канкан.
Tańczymy Bollywood, Jezioro Łabędzi, Kankana. W kilku stacjach telewizyjnych nagrywała nas telewizja francuska, telewizja czeska, także wzbudzałyśmy zainteresowanie w wielu programach i są obchodzone Dni Konopisk, mamy piękną halę sportową, Orlik.
Не хочу хвалитися, але нас приїжджало знімати французьке і чеське телебачення. Ми постійно працюємо над хореографією, виступаємо на заходах, таких як Дні Конописьк.
А що для вас є найважливішим у діяльності гуртка сільських господинь?
To znaczy wszystko jest dla nas ważne. Ważne jest to, co w tej chwili jestem tu i teraz.
Для нас важливе усе. Найважливішим є те, щоби бути тут і тепер. Якщо ми танцюємо, то в цей момент найважливішим є танець.
I jeżeli tańczymy, to w tym momencie to jest najważniejsze. Jeżeli spotykamy się przygotować różne potrawy, to jest najważniejsze.
Якщо ми зустрічаємося, щоби поділитися рецептами або щоби приготувати страви на якесь свято, тоді це для нас найважливіше.
Nie ma dla nas rzeczy ważniejszych i mniej ważnych.
Ми дуже хочемо, щоби наша гміна, наші Конописька розвивалися, а мешканцям щоби добре тут жилося.
Wszystko jest ważne. Chcemy, żeby właśnie nasze piękne Konopiska były zauważone, działali. Mamy wspaniałą panią dyrektor Iwonę Lisek, która pomaga kołom.
Це була Олександра Щепанська, голова гуртка сільських господинь у селі Копальниця, це гміна Конописька неподалік Ченстохови. Починаючи з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, такою правовою основою діяльності гуртків сільських господинь є закон Устава о коłach gospodyń wiejskich. Гуртки теж отримують дофінансування на свою діяльність з Агентства реструктуризації та модернізації сільського господарства, і теж на різні свої проєкти вони можуть отримати гранти з Європейського Союзу. Але про це все розповість Данута Ястшемська, голова гуртка сільських господинь в гміні Жуково, Картузький повіт, це Кашуби.
Naszą dewizą, może powiem w ten sposób, dewizą naszego koła jest hasło, Kaszub to patrzymy koło z tradycją, nawiązujemy do wszystkiego, co, co, co jest typowe, powiedzmy, w pracy każdego koła gospodyń, to jest, to jest tradycyjne.
Наш девіз – гурток із традицією, тому ми повертаємося до нашої традиції, намагаємося черпати з неї все, що найкраще. Наші жінки створили фольклорний ансамбль «Кашубки» і співають наші традиційні кашубські пісні, прославляючи культуру нашого регіону по всій Польщі.
Tak jak już Pani wspomniała, mamy zespół, który, który zajmuje się głównie tańcem współczesnym.
Але ми дивимося також у майбутнє. В межах кола діє танцювальний колектив, котрий займається сучасним танцем. Ну і, звісно, традиційна кашубська вишивка.
Mamy zespół taneczny, tak? Mamy, mamy zespół wokalny kaszubski, mamy też, wykonują mnóstwo prac w hafcie kaszubskim.
Ми теж намагаємося її відтворювати. Про це дбають жінки з нашого кола.
Na terenie Kaszub funkcjonuje, obowiązuje kilka szkół haftu kaszubskiego i każda z tych szkół różni się motywami wzorów, różni, różni się kolorystyką.
У нашому регіоні на Кашубах є кілька шкіл вишивки і традиційних кашубських орнаментів, а орнаменти, колористика залежить від конкретної частини Кашуб. У деяких селах переважає синій колір, в інших домінує червоний.
Powiedzmy, w niektórych przeważa kolor niebieski, tak jak już Pani wspomniała, w niektórych kolor czerwony czy, czy złoty.
Наше коло належить до Жуковської школи, і у нас переважає синій, насичений синій колір. Хоча, звісно, є кілька відтінків синього у наших орнаментах.
Zależnie od tego koloru niebieskiego trzech odcieniach.
І минулого року вишивка Жуковської школи, тобто те, чим займається наше коло сільських жінок, було вписано до списку польської нематеріальної спадщини.
No tutaj musimy się pochwalić znacznym osiągnięciem. Haft szkoły żukowskiej został wpisany w ubiegłym roku na krajową listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego narodowego osiągnięcia.
Цей список складає Національний інститут культури та спадщини. А тепер ми докладаємо зусиль, щоб нашу жуковську вишивку внесли до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Obecnie czynione są starania o Szkoły Żukowskiej na reprezentatywną listę niematerialnego dziedzictwa.
А крім цього, Жуковське коло сільських господинь минулого року організувало курс комп'ютерної грамотності. Спочатку жінки написали грант і отримали згодом на це кошти із євросоюзних фондів і провели такий курс. Про діяльність гуртка сільських господинь у гміні Жуково на Кашубах розповідала голова Данута Ястшемська. Ви слухаєте рубрику «Ми – суспільство», в якій відвідуємо гуртки сільських господинь. Польська назва «Коła господинь війських». Нагадаю, у всій Польщі діє понад шістнадцять тисяч триста двадцять таких гуртків, а перший гурток сільських господинь заснувала, нагадаю, я про це згадувала, але варто ще раз нагадати, у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Філіпа Пласковська, вона була вчителькою. І за свою діяльність російською імперською владою вона була направлена до десятого павільйону Варшавської цитаделі, а померла дорогою до Сибіру, куди царський режим заслав її на п'ять років. У межах гуртка Засновниця і проводила зустрічі, де жінки могли разом зустрітися, провести час, обмінятися думками і теж, звісно, вишивати і готувати разом. Плосковицька не тільки заснувала перший гурток сільських господинь, але теж започаткувала вечірні курси для молоді і дорослих мешканців сіл. Займалася вона просвітою мешканців сіл. Тож від самого початку, і на цьому варто наголосити, гуртки сільських господинь роблять наголос також на освіті, на розширенні компетенції жінок. Сільські жінки почали організовуватися не просто для того, щоб ділитися рецептами чи там випікати разом пироги. Для них теж важливо було вийти з дому, подбати про себе, зустрітися з іншими жінками, зустрічі поколінь, жінок різних поколінь, тому що до таких гуртків належать жінки справді різних поколінь, обмін досвідом. Це поєднання теж традиції і сучасності. І так само сьогодні сучасні гуртки сільських господинь часто діють як інкубатори малого бізнесу. Учасниці гуртка продають свої вироби на різних врочистостях, теж в інтернеті за зароблені гроші вони організовують поїздки для мешканців своїх сіл, літні табори для дітей, теж організовують фестивалі, які популяризують локальну культуру і традиції. Безперечно, характер діяльності гуртка залежить від учасниць і від голови. І зараз я би хотіла вас познайомити із трьома жінками із гуртка сільських господинь з гміни Лешновола, це Мазовецьке воєводство, Марта Даніло, ініціаторка і авторка сторінки «Кобєти на трактори», «Жінки на трактори», це жіночий портал «Кобєти на трактори», присвячений трофі-рейдам, тобто змаганням із подолання бездоріжжя на позашляховиках чи квадроциклах. Теж в студії четвертої програми Польського радіо були учасниці тих, цих трофі-рейдів і учасниці гуртка сільських господинь Кароліна Фішляк і Сузанна Саварин. Отже, чому трактор, Марта Даніло?
My mieszkamy na wsi, więc jakby ten traktor jest taki zupełnie
Ми живемо в селі, і трактор – це природний невід'ємний елемент нашого побуту.
i nasz traktor Mama miała sad, uprawiała go traktorem, ja pamiętam, że jeździliśmy i nigdy nie baliśmy się sprzętu Tak się zaczęło.
Моя мама мала сад і доглядала його на тракторі. І я пам'ятаю, що в дитинстві ми їздили на тракторі, тому я ніколи не боялася тракторів. І насправді від трактора почалося моє зацікавлення позашляховиками.
Tak? Najpierw był traktor, potem samochód terenowy, koledzy, którzy się tym interesowali, potem
Потім я познайомилася із людьми, які поділяють мої захоплення, ну і так народилася ідея проводити жіночі рейди.
i potem padł pomysł na organizację rajdu i
Кароліна Фішлак.
O, dawka adrenaliny jest ogromna, bo ja zawsze dbam o to, żeby trasy były dość trudne, żeby dziewczyny faktycznie mogły się pozmagać z tymi trudnościami i żeby po każdym rajdzie była taka naprawdę dawka adrenaliny, żeby wiedziały, o co w tym sporcie chodzi.
Доза адреналіну на такому рейді величезна. Я дбаю, щоб траси були складні, вимогливі, і щоб учасниці мали перед собою непрості завдання, і щоб після кожного рейду вони відчували якусь перемогу і цей адреналін, щоб зрозуміли, в чому суть цього спорту.
Na przestrzeni lat jakby sport się rozwijał, tak?
Упродовж років цей спорт розвинувся.
Do pierwszej edycji, w której mieli jedenaście załóg, do piątej, na której było prawie sześćdziesiąt, do piątej jedenaście załóg, do piątej, na której było prawie sześćdziesiąt załóg, do piątej, na której było prawie sześćdziesiąt.
Якщо у першому випуску брало участь одинадцять команд, то минулого року, коли ми мали п'ятий випуск, в ньому взяло участь шістдесят команд. Кожного року команди отримують роудбук і по ньому їдуть.
Odbywa się to tak, że jest jazda na roadbook.
Roadbook jest zawsze powierzany pilotowi.
Цей роудбук завжди має пілот, пілотка рейду.
Pilot nas przeprowadza przez prowadzona zdobycia kolejnej pieczątki i on tak naprawdę najcięższą pracę ma pilot.
У кожній машині сидять водійка та пілотка, і саме на пілотці лежить найважче завдання. Вона має здобути чергові печатки, визначити трасу і так далі, бо водійка тільки керує машиною та виконує команди пілота.
Bo kierowca tylko siedzi za kierownicą samochodu, tak? I wykonuje to, czy mamy przejechać Pilot sprawdza, gdzie jest najbezpieczniej, gdzie jest najpewniej, gdzie jest najgłębiej, gdzie możemy wjechać, przejechać, gdzie jest następne drzewo, żeby pod pieczątek wyjechać.
Скажімо, їдь п'ятсот метрів прямо, потім перед деревом поверни направо. І якщо треба проїхати через калюжу або річку, то пілотка спочатку перевіряє глибину, шукає найбезпечніше місце, а потім вже їде машина.
Więc to pilot nas pilotuje i on tylko krzyczy, krzyczy pomysł
Словом, завдань у пілотки багато і також велика відповідальність.
I się słyszymy.
На відео з наших рейдів ви можете переконатися, наскільки складні траси і як взагалі важко розмовляти через гул машин.
Są filmy z, filmy z, gdzie można zobaczyć, że naprawdę czasami trudno się usłyszeć.
Трофі-рейди, сплави на байдарках та інші спортивно-екстремальні заняття ви пропонуєте у межах свого кола сільських господинь.
Czy zresztą naszą misją naszego koła jest sportowo-ludowo, tak?
Місія нашого кола сільських господинь – це традиційно і спортивно, тобто ми присвячуємо багато уваги спортивній діяльності.
Dziergamy też, tak? Znaczy dziergamy. No, my zajmujemy się ale poza tym
Крім спорту, ми також займаємося хендмейдом, в'яжемо, вишиваємо, але акцент робимо на спорт.
kajak, biegi i rowery.
Ми проводимо щоліта змагання з стрибою, байдарка, біг, велосипед.
Jasne. Biegamy, tak? Teraz się przygotowujemy do półmaratonu.
Їздимо на трофі-рейди, бігаємо.
Jakby staramy się też motywować społeczeństwo do ograniczenia.
Ось тепер ми готуємося до півмарафону. Ми також плаваємо на вейкборді. Як я могла про це забути?
Jeju, no ja o tym zapomniałam, nie wierzę.
Mistrzyni.
Naszym sportem jest też wakeboard.
Я тільки додам, що вейкбординг – це черговий екстремальний вид спорту, який поєднує сноубординг, скейтбординг, серфінг і водні лижі. Отже, гміна Лешно-Вола, Мазовецьке воєводство. І ще одне коло, ще один гурток сільських господинь з цього воєводства із гміни Ригарчіце, Мазовецьке воєводство неподалік Плоцька. Голова кола сільських господинь Беата Завадська. Торік цей гурток отримав почесне звання найкращого у регіоні Мазовша.
Obecnie mamy dwadzieścia cztery osoby, dwadzieścia dwie panie i oczywiście dwóch dzielnych panów.
У нашому колі двадцять чотири учасники, тобто двадцять дві учасниці – це жінки, і також двоє учасників, тобто чоловіків.
Nie boimy się wyzwań. Jeździmy na różne szkolenia. Szkolenie sadzenia lasu, szkolenie wyrobu wędlin, szkolenie na temat robienia domowych sposobem serów.
Ми не боїмося жодних викликів. Наші господині беруть участь у різних майстер-класах, а також освоюють нові вміння. Наприклад, недавно ми всі разом садили ліс. Звісно, такі майстер-класи, як виготовлення сирів у домашніх умовах, також є, але не тільки це.
Plus wszelkie jakieś pomysły, które gdziekolwiek no, podejrzymy, jeździmy, pracujemy,
Нещодавно жінки віком п'ятдесят плюс Пройшли курс комп'ютерної грамотності. Взагалі ми намагаємося бути сучасним колом, і якщо з'являються якісь можливості розвитку, користуємося ними. Тому про нас не можна сказати, що це коло, де жінки в'яжуть і варять. Ні, ми їздимо по всій Польщі, дивимося, як працюють інші кола, вчимося від них.
Szukamy, podglądamy, przenosimy na nasze koło. Pierwszy raz został ogłoszony konkurs dla najlepszych kół gospodyń.
Цей конкурс було проведено минулого року вперше, і наш війт вирішив висунути в цьому конкурсі наше коло.
Nasz pan wójt zdecydował się nasze koło wystawić, za co jesteśmy wdzięczni oczywiście.
Ми перемогли, і це було дуже вдале рішення, що ми, ми взяли участь у конкурсі.
No i okazało się, że strzał w dziesiątkę. Dlatego ja cały czas mówię K G W, kobiety gospodarne i wyjątkowe.
Коло сільських господинь – це скорочено ка ге ве, Koło Gospodyń Wiejskich.
Bo do tej pory czuliśmy się zawsze gospodarzami, ale tak naprawdę czuliśmy się wyjątkowe.
Я ж називаю нас ка ге ве kobiety gospodarne i wyjątkowe, тобто жінки господині й виняткові.
Dlatego było trzynaście kół do nas zostało najlepszych. Nie powiem, że ten sukces nas zaczął troszeczkę przytłaczać, bo czasu na wszystko.
Досі ми себе почували тільки господинями, а тепер почуваємося винятковими. Ми перемогли в цьому конкурсі з тринадцятьма іншими колами.
Naprawdę często zorganizować innych.
Цей успіх нас трішки вже переслідує, тому що не вистачає часу на всі ініціативи, у яких хочемо взяти участь.
Razem ze Stowarzyszeniem dla Kraszowa. Razem z nimi zorganizowaliśmy zbiór podarunków, prezenty, zabawki, kosze i inne rzeczy, które zostały przekazane do Bożego Narodzenia.
Один із напрямків нашої діяльності – це благодійність, і тому недавно ми були співорганізаторками такої акції «Посилка для Крашева», в межах якої ми зібрали необхідні речі, подарунки для малозабезпечених сімей.
Muszę powiedzieć, że na tym nie skończyło się. Nasze nowe mamy wyskakując
Але ми також організували великий концерт допомоги для сім'ї, котра втратила свій дім у пожежі.
jednocześnie jedna z naszych przyłączyły Również był wielki koncert charytatywny dla pogorzelców. Była rodzina, która straciła dom i wszystko.
Говорила голова гуртка сільських господинь у гміні Ригарчіце Беата Завадська, а крім цієї гміни неподалік Плоцька, ми відвідали і Великопольщу, і Кашуби, і дізналися, як там діють гуртки кола сільських господинь, кола господинь війських. І я поновлюю своє запитання, чи в Україні теж функціонують гуртки сільських господинь. Чекаю на ваші відповіді. Номер телефону плюс сорок вісім, це код Польщі, п'ятсот вісім нуль одинадцять п'ятсот сорок шість і електронна пошта яна крапка степнєвич равлик польське радіо крапка пл. З вами була Яна Стемпнєвич. Ви слухали рубрику «Ми – суспільство». Запрошую теж слідкувати за нашими передачами у стрімінгових платформах Spotify, Apple Podcast. А ми почуємося з вами за тиждень.